Друга книга із п'ятикнижжя Лемового «Едем», «Соляріс», «Повернення із зірок» та «Непереможний». Працюючи над цим зібранням творів, упорядники хотіли насамперед познайомити вітчизняного читача з Лемом, який ані трохи не застарів, і з Лемом, який донині залишається актуальним і сучасним. В кожному томі ми пропонуємо читачам як старі класичні українські переклади, повторно звірені із відновленими купюрами, так і нові, виконані сучасними перекладачами. Також кожен том, окрім творів Лема, включатиме присвячені письменнику та його творчості статті знаних дослідників, окремі фрагменти з його листів. Таким чином ми хотіли дотриматися певного балансу між суто академічними виданнями і книжками, розрахованими на широке коло читачів. Припустімо, тут є післямова Віктора Язневича «Станіслав Лем. Життя і творчість» та є безліч коментарів. Ось. Чомусь вважається, що цей автор за життя став класиком, близький і зрозумілий тільки інтелектуалам. Коло шанувальників його таланту широке, тому що в нього різноманітні теми, порушені цим польським письменником, мислителем, фантастом і футурологом. Вже перша збірка оповідань Лема і науково-фантастична повість «Людина з Марсу», опублікована в 40-ві роки, підкорили читачів незвичайною атмосферою і особливим баченням світу. Що одразу впадає в очі в цій книзі? Це шикарний літературний стиль автора, його прекрасні описи, в яких відбуваються події, що дуже сприяє зануренню у оповідання. І хоча деякі частини текстів читаються нелегко, але в цілому написане є доступним для широкої аудиторії. Добре опрацьовані герої, яким хочеться співпереживати, так само є окрасою книги. Через фантастику піднімаються головні філософські питання про суспільство, про людину, про штучний інтелект, про інші форми життя, про космос та багато іншого. У сучасному світі деякі з них вже мають втілення, наприклад, так звана слабка версія штучного інтелекту, з якою стикаються герої Непереможного. Однак до відповідей на більшість філософських запитань у сучасному світі ми ще не наблизилися. Станіслав Лем – один з найвідоміших і дуже популярних фантастів ХХ століття. Трохи призабутий у ХХІ столітті, Але справжні фанати наукової фантастики, яка змушує думати, ніколи про нього і не забували. Я впевнена, що в нього з'являться і нові фанати. Оскільки на тлі науково-фантастичного ширвжитку виникає затребуваність на розумні твори. Мені не дуже подобається читати наукову фантастику, але іноді накочує, і внаслідок чого я вирішила почитати «Соляріс». Роман виявився дуже цікавим і захоплюючим, але ще більше він виявився жахливим і насторожуючим. Від першої зустрічі доктора Кріса Кельвіна і до його останньої фрази мене не відпускало відчуття чогось неправильного, позаземного та небезпечного. Спочатку все здається звичайним і науково-фантастичним, проте з часом події набувають все більш і більш незрозумілих і невідворотних подій, з якими буде дуже важко впоратися нашому героєві. Ця книга дійсно похмура і лякаюча своєю дивною інтерпретацією питання, що хвилює весь світ, чи є життя на інших планетах. Отож, другий том із п'ятикнижжя Лемового «Едем, Соляріс, Повернення із зірок та Непереможний». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.